I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Такий дах уже. Костю, ти бачив альтанку? Дивись, вже альтанка є. Та от там збоку, дивись. Так деревом класно пахне. Дах накритий. Тут вже альтанка. Все залито. І дах. Така то хата. <laughs> Добрий ранок. Отже, приїхали ми на вихідних на фазенду. І бачимо, вже тут дуже багато змін. <laughs> Зараз ще впаду. Олександр зараз вам порозказує, що тут. Тут треба здалеку взяти ракурс. А то ще оце нове. Сходи залиті. Так?
Угу.
Давай розказуй.
Площадка вхідна.
Площадка вхідна залита. Потім що ж?
Буде вхідну площадку. Не стало нам щебня, щоб залити її повністю. Нічого, нічого, потім поправимо.
Вже половину дерева наверху.
Угу. Це все за тиждень.
Так?
Навіть менше.
Тиждень як менше.
Що?
Бачиш, це дилетант Олександр Євгенович мурував, а там майстри зверху, бачите? Є різниця?
Це капець. А що вони так страшно позаляпували? То потім не буде видно? Да.
Там зроблений стілець даху. Наверху.
Я більше не піднімаюсь наверх, я вже.
Поварені двотаври. Величезні, ось тут можна їх розгледіти десь. Десь тут. Де вони є? Ось там така металічна штука. Йде через цілу хату, ось там вона стоїть на бетончику всередині.
Угу.
Йде через цілу хату, на тих двотаврах стоїть стілець. І на тому стільці весь дах тримає. Отак. Чому майстрів дахи робити? Вони самі не вміють.
Такі майстри попалися. Треба вчити.
Так? Тут у нас появилася тераса.
Угу. Минулого разу ми знімали. Тут був лише залитий бетон, а тепер вже
Тепер появились колони і <clears throat> крокви даху.
то широкий кут включив.
Тут ми будемо завісати собі з Любашкою і з Костяшкою.
Угу. Костяшка там в гамаку. Ми розклали вогонь. Але суне хмара. І не знаємо, чи ми відкриємо сезон шашликів перший раз за цей рік будемо смажити. Та й взагалі, коли ми останній раз... О, до речі, горіх змерз. Бачите, який був мороз?
Трохи горіх прийдеться вкоротити. Так, щоб листя на даху не було потім.
О, вже гримить.
Щоб бринви не забивалися. Отак то. Іди здалека познімай може.
Угу.
Так. Йдемо до Костюлі. Костик теж розпочав гамачний сезон. Костя, помахай всім привіт підписникам Ютубу.
Може, теплицю останній раз показати.
Та там у нас теплиця, там майстри свої речі порозкладали, сушать. Каже Олександр, що я показую і знімаю теплицю в останній раз. Бо він буде її геть розбирати. І зараз вам покажу ракурс хати. Ось так. Здалеку. Така вже хатка. Треба сфотографувати. Чік. Чік. Олександр, вставай, я тебе сфоткаю на фоні. Так.
Мене?
Так? Майстер.
Та, блін, я на м'ясо не дивлюся, то. Блін.
Ого.